Всім привітоси! Сьогодні у нас продовження викликів гоблінів і викликів сезонного. І давайте спробуємо спочатку, можливо, з сезонного почнемо. Давайте зробимо тут декілька викликів, потім перейдемо туди, ну і так по кругу. Так, спочатку у нас такий собі Джахангір. Давайте ще один. Там, здається, 16 викликів буде на гоблінах. Дуже сильно мені хочеться ось цю червону отримати. Даркфізера я би теж не відказався. Фіскойла. Ліфвіска. Ейсід Вайер. О, господи. Імена, звісно, в них, ну, такі мощні. Так, але отримуємо ми Сабіну. Що ж, надіюсь, сьогодні буде повеселіше, ніж минулий раз. До речі, я сьогодні зранку ще теж робив десь X9 чи X10 одинарними і взагалі нічого не випало. І Міліндор. Так, таке враження було, що зараз ГМ випаде. ГМ я не хочу. Краще дайте якогось гобліна. Тим більше, що їх буде два, то може хоча б один з них мене влаштує. Так, Валін. Не знаю, у мене якось крайнощі в крайнощі. Або нормально насипає, або взагалі нічого. Тому, як показує практика, не варто мені вже сьогодні, напевно, ні на що розраховувати. Так, давайте ще один і повернемося до гоблінів. Валін, окей. Ну, давайте 12 ще гоблінів залишилося, і там ще 6. Разом 18. Бальтазар. Давайте червону. Червону п'ятірочку. Тільки не Єлену. Хоча вже таке враження, що Єлена не була би найгіршим <laughs> варіантом. Так, Біліт. Червона. Червоний виявилось. Так, ну йдемо далі. На жаль, нічого толкового поки що не випало. Точніше, не випало взагалі нічого. Ну, я думаю, ви не сліпі, тому не обов'язково нагадувати. <laughs> Окей, дякую. Добре, зробимо невелику перерву і продовжимо, бо це жесть.
Так, пройшла якась невелика кількість часу. Давайте зробимо 3. Так, 4. 4 зробили. І йдемо викликати. Тут у нас 5 ще залишилось, і там десь теж близько 5. Що ж, ганджу. Хто наступний? Зеленого там не було, якщо мені пам'ять не зраджує. Так, не зраджує. Ні, не було. Фіолетовий, два синіх, два фіолетових, два синіх. Да, якось так. Ну і два червоних. Так, червоний. Азар. Якби випав Купідон, можливо, я би навіть другого прокачав. Зараз, в теперішніх реаліях, він стає більш актуальнішим. Так, і крайній виклик. І йдемо далі. Ага, ну тут залишилося 7. Дуже сильно хочу червону, дуже вона мені виглядає крутою. Я ще на неї не нападав, не бачив, як нею грають, але виглядає вона мені дуже крутою. Так, перший у нас грім червоний. Калянчик. Добре. Нехай буде. Надіюся, після себе він викличе мені п'ятірочку гобліншу червону. Але, на жаль. Добре, продовжуємо. Синій. Ну, не везе, не везе просто максимально сильно червоний. Дерзкий клик. Ще два. <clears throat> Знову червоний. І знову не то. І останній виклик. Тримаємо кулачки. Парам-парам-парам-пам. Жовтого немає. Голді. Ну, це максимальне, що могла жовта випасти. Це Голді, тому що п'ятірки жовтої тут немає. Ну що ж, дякую за перегляд. Напишіть, що вам випало сьогодні, а завтра ми, напевне, ще продовжимо трішки. Всім па-па.